Як отримати відповідь від Бога? Є 5 кроків. І перший – це всякий, який приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є і віддає тим, хто шукає Його. По-друге, чи є справа Бога до мене? Так, Ісус Христос дав нам молитву «Отче наш», де назвав Бога батьком і сказав: «Просіть Отця, і Він дасть». По-третє, чи є насправді Бог моїм батьком? Чи диявол мій батько, і я виконую його прихоті? Четверте, як повірити, що Бог мій батько? Чи виконую я його волю? Адже не всякий, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, сказав Господь, але виконуючий волю Отця Небесного. Яка ж воля Отця? П'яте – це будувати духовний храм. Ісус Христос – основа церкви, апостоли – живе каміння, і ми будуємо живий храм. Підписуйтесь на канал Салтаненко, Церква Слово Боже Бровари, щоб узнати волю Божу, виконати її і отримати відповіді на свої молитви. Амінь.